Ультразвуковий зволожувач серії SP75 – це преміум-модель від відомого кліматичного бренду Neoclima. Основний корпус зволожувача виконаний у білому матовому пластику, а відрізняються представлені моделі кольоровим оздобленням верхньої і нижньої частин. SP75WB має декорування чорного кольору та SP75WW пофарбовано під дерево. Цей прилад поєднує основну функцію зволоження з безліччю додаткових корисних опцій. Наприклад, ця модель має вбудований гідростат. Користувач може обрати для себе бажану вологість повітря від 40 до 80%. Коли прилад досягне заданого рівня, функція зволоження буде автоматично вимкнена. При зниженні вологості зволожувач знову увімкнеться. Ця функція дозволяє зменшити споживання електроенергії та завжди підтримує комфортні для користувача умови. В автоматичному режимі також враховуються показники температури в приміщенні. LED-дисплей буде почергово показувати значення поточної вологості і температури, та в залежності від цих результатів зволожувач обере оптимальну інтенсивність роботи. Зважаючи на постійні епідеміологічні загрози, а також низьку якість повітря, особливо у великих містах, вкрай важливо хоча б у себе вдома мати оптимальний мікроклімат для нашого організму. Тут у нагоді стануть додаткові функції з очищення. А саме слід виділити попередню підготовку повітря за допомогою фільтрів вугільного та хепа. У кожного з них є своя спеціалізація. Вугільний прибирає неприємні запахи, а фільтр класу HEPA затримує пил, бруд, деякі види вірусів, бактерій та алергенів. У зволожувача є також фільтр для води, який частково звільняє рідину від важких домішків хлору, кальцію та інших речовин. За допомогою іонізатора та відсіку для аромамасел можливо слідкувати за якістю повітря. Іонізатор буде боротися з мікроскопічними шкідниками у повітрі. Ароматизація дозволить насолоджуватися приємними запахами впродовж всієї роботи приладу. Також цікавою функцією є тепле зволоження. При виборі цього режиму вода, яка знаходиться у зволожувачі, підігрівається до 80 градусів. Тим самим досягається два ефекти. По-перше, збільшується швидкість і продуктивність зволоження, а по-друге, знищуються шкідливі бактерії, які можуть знаходитися у самому резервуарі. Керування зволожувачем здійснюється за допомогою сенсорної панелі та цифрового LED-дисплею. Зволожувач має індикацію основних показників роботи: рівня зволоження, температури, інтенсивності роботи, активізації іонізатора та таймеру. Також до додаткових переваг зволожувачів Neoclima SP75 можна віднести високу продуктивність більше 350 мл за годину, можливість безперервної роботи до 17 годин, автоматичне вимкнення при недостатній кількості води та при перевертанні, можливість використання ароматичних речовин, зручність у догляді і очищенні, низьке енергоспоживання, можливість примусового вимкнення підсвічування приладу, низький рівень шуму, можливість використання фільтрів для води, купуються окремо, великий резервуар для води 5,3 літра, 10-годинний таймер. Зволожувачі Neoclima – це якість та комфорт у вашій оселі.